Привіт, котики! Я почала нову програму по прокачці сідниць. Я хочу збільшити їх десь на 3-5 см і в той же час ще трохи підсушити живіт. В цьому відео покажу один день свого харчування і тренування. Їм я в середньому 1800-2000 калорій на день. Для мене це невеликий дефіцит, тому що я хочу трохи підсушити животик. 120-130 грам білку, 60-70 грам жирів і десь 200 грам вуглеводів. Я дівчинка лінива, тому харчування у мене максимально просте і не потребує багато часу і зусиль на готовку.
На сніданок у мене високопротеїнові вафлі. Білок дуже важливий як для нарощування м'язів, так і для регулювання відчуття голоду на дефіциті калорій. Білкові страви дуже добре насичують, і цей сніданок буде тримати мене ситою десь 4-5 годин.
Моє основне і незмінне правило харчування – білок має бути в кожному прийомі їжі.
Рецепт максимально простий: яйця, мука, протеїн, молоко і трошечки солі. Це все перемішую і випікаю у вафельниці, або можна підсмажувати як млинці на сковорідці. У мене протеїн Jim Beam, посилання на магазин в описі відео. Зверни увагу, я витягаю готову вафлю на решітку, тому що якщо покласти її на тарілку, остиваючи, вона стане вологою.
До вафлі додаю фрукти і 30 грам згущенки. Всього 500 калорій і 30 грам білку на сніданок. У мене Fat Secret англійською мовою, але я показую, як є, тому що хочу показати, як я рахую, як я записую і як набираються калорії і БЖУ за день. На обід я буду готувати курячі ніжки, я просто складаю їх у форму, засипаю спеціями і відправляю в духовку на температуру 200 градусів. Десь на 30-40 хвилин треба дивитися, щоб вони не пересохли. Поки ніжки в духовці, я відварюю гречку, також все просто заливаємо водою, ставлю на плиту і забуваю на 20 хвилин. До готової гречки я обов'язково додаю масло, тому що без масла не смачно. Головне порахувати масло в загальну калорійність, у мене тут 20 грам.
На порцію я їм 200 грам готової гречки. Я не рекомендую економити калорії на крупах, на вуглеводах, тому що якщо ти не будеш їсти достатньо круп, не будеш їсти достатньо вуглеводів, твоє тіло буде їх вимагати, тобі буде хотітись солодкого, і з цим буде дуже складно впоратися. Плюс, як завжди, білок, це курячі ніжки, і також я додаю Овочі. В середньому десь 250-300 грам овочей за раз.
На обід у мене вийшло 700 калорій і аж 70 грам протеїну. Зараз покажу, як я порахувала курячі ніжки. Після того, як я їх з'їла, я відняла вагу того, що в мене залишилось, і отримала сиру вагу того, що я з'їла. І все це записала у програму. Після обіду я п'ю чай з молоком і цукеркою на 180 калорій. І вечеря у мене максимально лінива, я прийшла втомлена з тренування, тому у мене просто гранола з молоком і 150 грам кисломолочного сиру. Нічого не треба готувати, просто прийшла і одразу можу поїсти і лягти спати. Всього 400 калорій, 29 грам білку.
І зараз ще покажу своє тренування. Я тренуюсь по спліту, тобто розділення на групи м'язів на 3 дні. Ноги і сідниці, верх тіла, сідниці. Сьогодні в мене день ніг.
Для того, щоб м'язи росли, потрібна прогресія навантаження, тобто займатися з важкою вагою і регулярно вагу піднімати. Важка вага – це для кожного різно. Для когось 5-10 кг це вже важка вага, для когось 50, для когось 100. Головне працювати на свій максимум і регулярно піднімати навантаження, або додавати більше ваги, або більше повторів у підході. Також велике значення має кількість підходів на групу м'язів на тиждень. Для того, щоб зберігати м'язи в умовах дефіциту калорій, достатньо 2-3 підходи на групу м'язів. Для того, щоб м'язи росли, треба 10-12 підходів на групу на тиждень. Я віддаю перевагу базовим вправам, які повністю задіюють ноги і добре прокачують сідниці. Це присідання, румунська тяга і випади. А також додаю кілька ізольованих вправ на окремі групи м'язів: розведення на сідниці, зведення на внутрішню поверхню і згинання на біцепс стегна. Деякі вправи я виконую суперсетом, це дві вправи підряд без відпочинку між ними. Наприклад, румунська тяга і розведення на сідниці. Я роблю 12 повторів румунської тяги, 20 повторів розведення, потім відпочиваю і знову 12 повторів румунської тяги, 20 розведень. Після тренування я розтягую м'язи, які тренувала. Це потрібно для того, щоб їх розслабити, щоб вони краще відновлювались і не забивались. Таке тренування займає у мене не більше години.
Ось так виглядає мій день в плані харчування і тренувань. Обов'язково відпиши в коментарях, чи подобається такий формат, чи хочеш ти більше таких відео від мене. І наступне відео буде про тренування на верх тіла. З тобою була Lagartixa. Бувай!